Загалом до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять планується спорудити три об'єкти – багатофункціональний спортивно-концертний комплекс, дитячу спортивну школу і тренувальну базу для національної збірної у Карпатах. Про це депутатам розповів голова обласної адміністрації Михайло Костюк. Причому лише спортивну арену будуватимуть коштом інвесторів.
Терміни будівництва – це безумовна здача об'єкта до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Об'єкт повинен пройти апробацію і бути готовим до використання. Як це виглядає у плані виконання будівельних робіт? Звичайно, план є реальний до виконання, абсолютно реальний до виконання. Згідно плану виконання будівельних робіт, будівельні роботи потрібно почати в квітні місяці, не пізніше.
Натомість, де будувати місто досі не визначилося. Як виявилося, ділянка на вулиці Липова Алея, яку попередньо погодили депутати, це не чаша стадіону «Україна», а тренувальні поля футбольного клубу «Карпати», де займаються діти. Сьогодні обранці зажадали від мера пояснень.
Зараз щойно ви на сесії сказали, що є проголосована ухвала по чаші стадіону «Україна» по цілісно майновому комплексу без вказаної відповідно площі. Площа була більше двох з половиною гектарів за адресою Липова алея п'ять з зазначеним графічним зображенням верхні поля і парковка. Дайте, будь ласка, відповідь чітку. Чому зараз ви говорите про іншу земельну ділянку і хто буде нести відповідальність за те, що депутатський корпус і громадськість була введена в оману?
Є рішення на розроблення детального плану території. Детальний план території має чітко сказати, що це має бути десять метрів вліво, чи це має бути десять метрів вправо, тому що це є надзвичайно складна споруда. Як ви розумієте, коли є діюча чаша стадіону, чи будувати в чаші, чи будувати біля чаші, це надзвичайно складна конструкція, тому що якщо навіть будувати в чаші, то техніка має бути розташована біля чаші.
Понад те, виявилося, що будівництво на Липовій алеї може зачепити парк Снопківський і викликати протести мешканців. Відтак представники інвесторів та забудовників попросили надати їм ділянку, щодо якої не виникало б жодних дискусій.
Я прошу також нам надати можливість, як фахівцям в будівництві і проєктуванні, проаналізувати ділянку на Ряшківській з точки зору можливості побудови арени, многофункціональної арени на цій ділянці, а також з точки зору економічної доцільності. І якщо, скажімо, ми зможемо, у нас буде час хоча б тиждень, ми зможемо порівняти, і у цієї ділянки буде явні такі плюси, ми висловимо як забудовник, як, як експерти в будівництві зі своєю позицією.
Зрештою, Михайло Костюк заявив, що створює робочу групу, до якої увійдуть представники обласних адміністрацій та ради, виконавчих органів мерії, секретар міської ради від депутатів, а також представники інвесторів та забудовників.
Сам факт, що створюється робоча група, яка нарешті напрацює, це є вже позитив, тому що, на жаль, рік часу не було ніяких робочих груп, Був обмежений доступ до взагалі і до інформації, і до тих процесів, які відбуваються. Якщо є створена робоча група, вона буде працювати прозоро, вона буде працювати максимально ефективно.
Паралельно фахівці вивчатимуть запропоновані їм ділянки і у межах тижня винесуть свій вердикт. Депутати ж декларують готовність зібратися на сесію у будь-який час і затвердити своїм рішенням вибір забудовників та інвесторів, якщо він не викликатиме протестів у громадськості.